Христос рождається, дорогі в Христі, брати і сестри. Минув рік, прийшли Богом дані свята. І в сьогоднішній зустрічі, найдорожчі мої, хотілося б підвести певні підсумки наших зустрічей і тих духовних роздумів, духовних порад, які ми вели у минулому році. За час наших зустрічей у нас було дуже багато цікавих людей, особистостей. Ми розкривали теми, які ви присилали нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх екранах. І насправді ми вам дуже вдячні, оскільки безмежне спілкування, яке ми вели через соціальні мережі, спілкуючись з вами в наших зустрічах в духовному пораднику, ми кожного разу намагалися розкрити біль людського серця і хоча б якось його лікувати. І на загал залишилися теми, які ми не встигли розкрити, які ми не встигли поговорити, але вони були надзвичайно актуальними, оскільки багато хто з вас про них запитував. Отже, найцікавішим запитанням було властиво те, як ми ставимося до зцілення молитвою, тому що багато хто описував місця, святі місця, церкви, храми, монастирі, священників, які зцілюють молитвою. І багато хто цікавився, куди їхати, куди краще поїхати, яке місце найсвятіше і де справді можна отримати зцілення. І в сьогоднішній день хотілося б дати відповідь на це запитання. Дорогі мої, зціляє не місце, зціляє віра людини, яка збурюється у нашому серці. І кожен з вас може відшукати те місце, де тобі добре. Саме тому милосердний Господь створив таку велику кількість храмів. В кожному місті, в кожному селі є своя святиня. І кого б ми не запитали з парафіян, з парафіяльних храмів чи міських, кожен скаже «наш найкращий», тому що він наш. І ця теплота, намоленість місця залишається в наших серцях. І саме та віра, з якою ми їдемо в ту чи іншу святиню, звичайно, може нас зцілити. Тому не шукайте святішого місця чи кращого, достойно готуйтеся до зустрічі з цією святинею, належно сповідайтеся, причащайтеся. Будь-яка справа спасіння починається з покаяння. Отже, ми повинні спочатку розкаятися у власних гріхах, а тоді вже шукати помочі від милосердного Бога. Наступним запитанням, властиво, яке досить часто ми зустрічали у, властиво, наших соціальних мережах, це про атрибути церкви. Тобто багато що церква освячує, і багато речей ми зберігаємо вдома. Зокрема, це в нас скоро буде праздник, це Стрітення Господнє, і, зокрема, це стрітенська свічка. І багато хто запитував, як нею користуватися в часі року, що з нею робити, що робити з нею, коли вона вже скористована і, властиво, як її властиво можна десь віднести, чи що з нею зробити. Отже, хотілося б сьогодні про це поговорити. Найперше, дорогі мої, що сама стрітинська свічка несе у собі якраз мораль празника, це просвічення, так? І ми повинні користувати цю свічку для того, щоб просвітлювати наш розум. Будь-яку свічку ми запалюємо для того, щоб вона свідчила про наше гаряче серце, про просвітлення власного розуму. І саме тому зберігання її вдома – це ще одна можливість пригадати, що Бог поруч. Особливо це коли якісь певні природні негаразди. Бо ми знаємо, що старші люди запалювали цю свічку, коли били громи. Саме тому стрітинську свічку ще називають свічкою-громничкою. Отже, коли були сильні зливи чи, можливо, вітри, люди запалювали цю свічку для того, щоб помолитися Богу і попросити в нього заступництва. Якщо ця свічка вже була зужита і, властиво, її залишалася настільки мала кількість, що користувати її було неможливо, її ставили на нову свічку і допалювали дотла. Ні в якому разі викидати освячених речей не можна. Так само, як і не можна, дорогі в Христі, залишати їх для того, щоб ними неналежно користувались. Тобто досить часто ці речі в нас вдома і ми її викинути боїмося, ну і, звичайно, неналежно до них ставимося. Саме тому безпосередньо в настоятеля чи в священика в храмі ви можете запитати, що зробити з тими чи іншими речами, які вже вийшли з ужитку. Відповідно, і в теперішній час, час йорданських свят, ми набирали воду, набирали цю святиню, яка була освячена у храмах Господніх чи, можливо, у річках. Ця вода зберігається у часі року в наших домівках. Дорогі мої, ми повинні нею користуватися. Ми повинні окроплювати власні домівки, і те, що вона просто перебуває у нашому домі, не несе нам, на жаль, жодної користі. Ми можемо вживати йорданську воду у їжу. Ми можемо обтирати нею маленьких діточок, коли, можливо, є якісь негаразди з станом здоров'я. Ми окроплюємо місце праці чи, можливо, транспортний засіб, тобто ті речі, які служать людині і потребують Божої опіки і заступництва. Ми не повинні вкладати у святі освячені речі якийсь магічний зміст, що от це є оберегом, і ми, тримаючи його вдома, уже повністю від чогось захищені. Звичайно, що ні. Це є атрибут церкви, і чи вода, чи якийсь інший освячений предмет, він потребує молитви. Отже, це лише допоміжна складова нашої віри, яка видимо допоможе нам бути ближчими до Бога. Саме тому ми повинні пам'ятати, що свята вода, освячена свічка чи інші атрибути Церкви Христової – це лише помічники людині у справах віри і спасіння власної душі. Звичайно, ми повинні розуміти, що йорданська вода має особливу силу. І навіть у свій час люди, які відлучені від церкви, які не мали права причащатися тіла і крові Христових, вони причащалися саме йорданською водою.
Отже, ми не тільки п'ємо цю воду, ми нею причащаємося. Тому, звичайно, ми її повинні зберігати належно, належно ставитися, належно зуживати. Ну, скажімо, буває так, що свячена водичка залишається невеличка кількість, чи, можливо, прийшов праздник Йордану і залишилася стара йорданська вода з минулого року, властиво, і що робити з цією водою, люди не знають. Звичайно, багато людей виливають цю воду в криниці, разом з тим освячуючи воду, яку вони вживають кожного дня. Багато хто зуживає таким чином, що до рослин підливають цю воду для того, щоб властиво не виливати її просто на вулиці чи на роздоріжжі. Це святиня, і ми повинні про це пам'ятати, саме тому зуживати цю річ і освячену річ ми повинні як належне, з належним шануванням, чи, можливо, там, де не ходять люди, чи, можливо, є якийсь певний куточок, який, як в церкві, для цього і призначений. Тому, якщо ми не знаємо, що робити з святинями, звичайно, краще запитати про це у священника. Також дуже багато запитань присилали нам відносно гріха, який відбувається в наших думках. І, зокрема, я сьогодні хочу вірити, що пан Олег, який давав це запитання, який надзвичайно багато разів писав особисто до мене, питаючи, що він не може позбутися, властиво, якраз гріховної думки. І тому, дорогі мої, хотів би сьогодні і на це питання дати відповідь. Те, що думка наша хилиться до гріха, на жаль, це природньо, тому що людська природа вражена гріхом. І Іван Златоустий про це дуже гарно каже. Він каже, ми не можемо не дозволити, щоб пташка літала в нас над головою. Але ми можемо не дозволити зробити їй в нас гніздо на голові. Саме тому ми не можемо не дозволити, щоб гріх десь не витав у наших думках. Але ми можемо не дозволити, щоб він втілювався у життя. Саме тому постійна боротьба святих була у думках. Вони повсякчасно стримували власну думку і боролися з власними гріховними помислами. Коли думка приходить якась лиха, ми повинні в першу чергу почати з нею боротись, не боятися, не роздумувати, чому це так сталося, чи можливо, що я вже согрішив. Ні, дорогі мої, ми повинні розуміти, що це повсякчасна боротьба. Дуже гарно про це колись сказав Достоєвський, він казав, що це повсякчасна боротьба Бога, а поле битви наше серце. Так? І повсякчасно іде боротьба диявола за нашу душу, за наше буття, і ми повинні бути переможцями, переможцями над самим собою. Тому не бійтеся гріховної думки, бійтеся гріха, тому що світ зараз дуже поблажливий до гріха, але чомусь дуже жорстокий до грішників. Але саме Христос прийшов ради нас, грішних людей, тому коли помисли наші грішні, святі, зокрема святогорці, завжди кажуть, щоб ми повсякчасно перебували в молитві. Тому саме вам хочу дати таку пораду духовну, займати свій розум молитвою. А зокрема, найкращий спосіб – це Ісусова молитва, яка звучить дуже просто: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Отже, якщо маємо якусь хвилинку, коли наш ум не зайнятий, краще це робити молитовно.
Займати свій розум молитвою, займати свій розум читанням богоспасенних книг, переглядом, можливо, християнських фільмів, для того, щоб не давати спокою нашому серцю і не давати можливості лукавому до нас якось стати ближчим. Також на завершення, найдорожчі в Христі, хотів би поговорити про ще одне важливе запитання, яке ви до нас присилали. Це церковні атрибути, і які неналежно користуються у світі. Зокрема, дуже багато людей написали про те, що вони часто зустрічають зображення Богородиці, Спасителя, хрестики на фляжках з алкогольними напоями. І людей досить це цікавило, чому і яким чином до цього церква ставиться, що, наприклад, навіть якщо це пише, що це кагор церковний, чи вино церковне, чому на ньому от є властиво хрестик, чи чому на ньому зображено властиво Богородиця, чи церква, чи храм Господній, чи хрест. І велике запитання, якщо навіть людина його придбала, скажімо, чи на подарунок, чи в якийсь інший спосіб для користування, що робити з цим, куди подіти і як належно користуватися. Отже, в будь-якому випадку, якщо навіть річ не освячена, вона носить в собі все ж таки церковний атрибут. І в будь-якому випадку ми не повинні викидати ці речі, коли вони зужиті, хоч вони навіть і не освячені. Тому ми повинні наперед подумати, наскільки раціонально нам купляти ту чи іншу річ, якщо ми потім її не можемо користувати. Я знаю, що багато було порад людям, коли мають якісь такі атрибути, скажімо, навіть залишається певна ємність, на якій зображена Богородиця чи Спаситель, її мили і зберігали, наприклад, свячену воду цілий рік. Чи, можливо, які інші святині, які, можливо, є в нашому домі, і належно ця річ використовувалася. Якщо ж ми вже не знаємо, що і як належно зробити з тим чи іншим хрестиком, чи, можливо, іконкою, пам'ятайте, що все це можна принести до храму, і вже священник безпосередньо в храмі вам порадить, що і як зробити з тими чи іншими речами. Найдорожчі мої, дуже багато ще є запитань, які ми будемо розглядати у часі наших зустрічей. Я, направду, дуже дякую кожному, хто писав, обговорював і, зрештою, створював наші зустрічі для того, щоб ми могли, все ж таки, обговоривши їх, позбутися тих чи інших болізней душевних і тілесних. Я щиро всім бажаю миру, бажаю Божого благословіння, бажаю всім нам доброї співпраці заради спасіння людських душ. Христос рождається.